Ви просили, і я роблю. Частина друга. Якщо ви вже бачили відео про мої фаворити косметики серед бюджетного сегменту, то ви чули, що я там казала, що я хочу зробити відео про мої фаворити серед middle сегменту, середнього та люксу. Так от сьогодні саме таке відео. А якщо ви, до речі, не бачили про мої бюджетні фаворити, то я дуже рекомендую це відео до перегляду. Одразу дисклеймер, що косметика — це дуже суб'єктивно, і те, що подобається мені, може не подобатись вам, і навпаки. Дякую. Буду, як і в минулому відео, йти поетапно від праймеру до тонального і так далі. Поїхали. Праймер. У мене його зараз немає, у мене було дві мініатюри, і це єдиний праймер, який взагалі мені захотілося внести в цей список, це праймер від Bobbi Brown. Не кидайтесь в мене поки що тапками, yes, він трошечки overprice, але, блін, я отримала таке задоволення, коли користувалась мініатюрками, що реально, якщо буде прям приємна знижка на нього, то я б його взяла, тому що він пахне лимонним смачним десертом. В нього дуже приємна текстура. Він, знаєте, він не дуже щільний, не тяжкий і, типу, не гелевий, не суперлегкий, от щось середнє. Він зволожує, добре готує шкіру до макіяжу. В принципі, нічого особливого в цьому продукті немає. Типу, це не те, що вау, треба за ним бігти, так, в нього гарне пакування і так далі. Просто з люксового сегменту мені сподобався цей праймер, і це, знаєте, такий продукт враження. От ним, коли користуєшся, тобі от приємно, не знаю. Мені він, коротше, сподобався за текстурою, за запахом і за пакуванням. От, тому побачимо. Звісно ж, найкраща підготовка під макіяж – це нормальний догляд і так далі. Я би в 2022 році внесла в цей список праймер від Charlotte Tilbury, ось цей сяючий фільтр, але я трошечки передивилася на свої думки з приводу цього продукту, і в роботі він трошечки, ну, не дотягує до цього списку. Здавалось би, бюджетний праймер від NYX, от його я поки нічим замінити не можу. Ну, Bobbi Brown можу, але дуже гарно. Тональні основи. Тут я би, знаєте, вам зараз сказала про Estée Lauder Futurist, але він мене підзадовбав, я ним дуже багато користувалась. Класний пігментований тон з сяючим фінішем. Єдиний мінус, що він іноді може конфліктувати з підготовкою шкіри. Якщо йому якийсь продукт не сподобається, він почне скатуватись, просто як мразь, вибачте. Але якщо все добре, то він працює просто ідеально, мені він супер подобається, але знову-таки, просто набрид. Тому показую вам Shiseido. Саме ось цю версію, саме Radiant Lifting, тому що в них є таке саме пакування, такий самий тон, але матуюча його версія. Мені подобається саме ось ця з криючих тональних засобів. Це для мене топ, тому що він залишає натуральний фініш, він залишається більш сяючим, він не фіксується наглухо в матовий, але при цьому він дуже добре перекриває, і в нього така текстура кремчику, так, не дуже щільного, але все-таки кремчику, він не такий рідкий, як, наприклад, Футурист. От такий доволі пластичний кремчик. І мені він реально дуже сподобався. Як він виглядає на шкірі, Як він виглядає впродовж дня, як він перекриває. От якщо треба прям щільне таке і при цьому сяюче, то це ось сюди я б з задоволенням взяла б ще собі відтінок, мені прям сподобалось. BB крем від Erborian. У мене мініатюрка, мені він дуже сподобався. Це, напевно, єдиний продукт від Erborian, який я спробувала, і він не, ну, якби не зробив з мене людину прищ, я не знаю, мене, правда, якби так не скажеш по мені, але це не від нього. Він дуже класно працює, він робить ідеальний тон обличчя, при цьому він не робить суперщільного перекриття, він легенький, він з SPF, правда, дуже мало, але дякую. Приємний, класний BB-крем. Серед BB-кремів, напевно, мій улюблений, тому що, ну, реально шкіра виглядає натуральною, виглядає зволоженою, виглядає глянцево, красиво. Що ще від нього треба? Ок. Щось я сьогодні на агресивному трошки, да? Насправді, я не знаю, чому так склалося, але тональних з сегменту middle і люкс я, в принципі, дуже мало тестувала тональних, будемо чесні. Типу, я не знаю, чого так сталося, і дуже багато було розчарувань серед тональних, але я реально мало в цілому тестувала тональні засоби. Порекомендуйте мені, будь ласка, класні тональні в middle, в середньому та в люкс сегменті. От що вам подобається, що мені спробувати і що мені сподобається. Щось з натуральним фінішем, щось середнє, мінімальне покриття, щось таке. Порекомендуйте мені, мені цікаво почитати і спробувати. Консилери. Як ви думаєте? Що я вам зараз покажу? Хто мене дивиться вже давно, той знає, що Dior Forever Skin Correct. Мій улюблений консилер ever просто. На даний момент я його реально обожнюю, тому що мені дуже подобається його ступінь перекриття. Це те, що я люблю. Він зараз у мене під очима, до речі. Не прям потужно, не дуже легко, середній, від середнього до максимального. Як на мене, можна це зробити з ним, але більш середній. При цьому він залишає натуральний фініш, він не сушить мені шкіру під очима. Він дуже гарно виглядає під очима, мені дуже це подобається в ньому. Коротше, для мене це не консилер, а суцільний кайф, тому що в ньому поєднано все, що мені подобається в консилері. Дві манюні від Lancome. Ну як, не зовсім манюні, це повний розмір. У мене був 01 відтінку. Я не знаю, я спочатку не зрозуміла, тому що мені був занадто темний. Тут, до речі, дуже цікавий аплікатор. І я, типу, його не дуже зрозуміла, тому що він був темний, і я, ну, якби не могла його протестувати нормально. До речі, пакування дуже красиве, тут зверху ось така квіточка. І на знижках нещодавно я взяла 0,90 відтінок. От, до речі, у них змінився дизайн, наскільки я розумію, це стара версія. От, також тут квіточка, все красиво. Ідеальний консилер, так само, як і Dior, але він відрізняється від Dior тим, що він більш тонше в нього покриття, він не такий пігментований, як Dior, він менше перекриває, але при цьому він нормально перекриває, він гарно виглядає під очима, він залишає натуральний фініш, просто він більш тонший, більш легший за Dior. І мені він дуже реально сподобався. До нього тягнеться рука, він якийсь такий приємний.
От не знаю, от люблю я цей консилер, подобається мені ним користуватися, реально поки вписуються в фаворити. Ось цей 01, як на мене, більш таки для смуглих пішов у мене відтінок, а 090 якраз такий світленький, найсвітліший, здається, з тих, що я побачила, коли його брала. Кайф, кайф, кайф. Все, я сюди не внесу Тарт, тому що мені Тарт подобається, але це не мій фаворит. Окей, це не мій улюблений консилер серед цього сегменту. Поки що це ось ці два. Це мої реально фаворити, улюблені. Обожаю. Кремові продукти для обличчя. Це скульптори, бронзери, рум'яна, хайлайтери. Так, звісно ж, це Rare Beauty. Ну, я не могла не включити в цей список, це middle сегмент більше, як я бачу. У мене вони в різних відтінках були і є. І я не можу прям назвати конкретні фаворити серед відтінків, тому що вони всі класні. Сам продукт класний, як і їх хайлайтер, особливо відтінку Mermerize, здається, якщо я не помиляюся. Дуже прикольний, я його люблю використовувати під тональну основу. Не після, а до. І румяшки, звісно, це фаворити. Думаю, не треба сильно довго на них зупинятись. Вони пігментовані, класно тушуються, все в них супер, коротше. Плюс міні-версія, реально, якщо хочете для особистого використання, вам цієї міні-версії вистачить просто з головою. Дуже рада, що Селена випустила їх у маленькому форматі. Тому що раніше маленький формат, ось ці у мене, наприклад, баночки, вони з лімітованих новорічних наборів. Отак. Нещодавня моя покупка – це Forever Glow Maximizer від Dior. Це рідкий хайлайтер у відтінку Peachy. Я його відношу до чогось середнього між хайлайтером і румяшками, тому що в нього такий приємний відтіночок, як для румян, але він розташовується в доволі напівпрозору таку штуку на обличчі, тому я не можу назвати це прям повноцінними кремовими рум'янами. Господи, що у мене сьогодні з апаратом оцим? Він класно сяє, мені дуже подобається його знову-таки носити під тональний крем, тому що він додає такого класного сяйва, він додає трошки персикового відтінку, як дуже легкі кремові рум'яна, на які потім трошки сухий хочеться додати, і все. Реально супер для clean makeup, всього-всього сяючої історії. Дуже мені сподобався цей продукт, зараз активно тестую, перше враження прям супер позитивне, тому відношу зараз до фаворитів. Наташа Денона, Cupid Cheek Duo, зараз десь його кинула, не можу його знайти. Класні кремові рум'яна, які саме от в форматі, от, ну, не шайби, а от в палетці. Мені дуже вони сподобались. У них класна така формула, вони густенькі, вони класно тушуються, у них класний відтінок, такий трошечки червонуватий з блискітками. Вони виглядають прям супер натурально і дуже-дуже красивий відтінок, мені він дуже подобається. Я дуже-дуже довго ними користувалася і продовжую користуватись в повсякденному житті. Кремовий скульптор. Нещодавно, до речі, протестувала від Dior ось цей їх новенький кремовий скульптор. Дуже хочу його собі взяти, тому що мені дуже сподобалась у нього формула. Він добре тушується, от як по руці я дивлюся, він класно розтушовується. І по оглядам у Діани Суворової, наприклад, в Тіктоці я бачила, що він суперськи виглядає, суперськи тушується. І в нього класні є три відтінки: Light, Medium і щось ще. І от на Medium я так одним оком дивлюся. Я його посвочила в ароматиці і така, ну, Я повернусь за тобою. Поки що у мене Кіко в відтінку 201, типу самий класичний, самий популярний, напевно, контур стік, який я знаю. Я його хочу просто замінити, тому що я від нього трошки втомилася. У мене таке відчуття, що він не закінчується просто. Єдиний його мінус — це пакування. Воно таке не дуже приємне, воно ламається, воно у мене тріснуло. Але сам відтінок і тушовка в нього класна. Я б його віднесла от до middle, тому що щось він вже перевалив за 600 гривень, здається. І, ну, трошечки кусає. Буквально трошечки, тому що, ну, пакування. Але все інше в ньому просто супер. От цьому продукту я реально закриваю очі на пакування, тому що сам продукт мені дуже подобається. Пудра. У мене тут Лаура Мерсьєр, доволі класичний продукт, класична пудра, відтінку Translucent. Вона прозора, вона красива, пакування класне. Тут скільки тут грам, господи, тут 29 грам. Для особистого використання і не тільки, напевно, її реально вистачить дуже надовго, ну, враховуючи просто, як я ще користуюся пудрою, її вистачить реально надовго, і вона супер класна. Як пуховкою, так пензликом, вона класно працює, вона матує, вона тримає макіяж, вона гарно виглядає на шкірі, вона, я не можу сказати, що вона прям робить якийсь супер блюр, але от трошечки в неї наче такий ефект прослідковується, в залежності від того, як ви фіксуєте взагалі пудру і свій макіяж. І мені реально вона подобається. Я думала, що це, знаєте, буде просто якась типу оверпрайснута звичайна пудра, але вона дійсно дуже непогана. Я з неї віддала щось свій час 1500 гривень, і вона прям, прям good. Мені подобається, вона класна. Те саме я можу сказати про Huda Beauty Glowish. Це пресована сяюча пудра, у мене відтінок порцеляновий. І прям люблю цю пудру. Я не знаю, до якого сегменту її віднести, тому що, по суті, це middle, але я її купила за 500 гривень. Ну, тобто це вже, ну, майже, ну, це бюджет. Ну, блін, за пудру Вібо коштує 400 гривень, 350 до 300, іноді можна зловити. Ну, тобто ось такий ціновий діапазон. Я не можу вже його назвати і мідлом, тому що, ну, ви бачите ціни на косметику. Якщо прям full price, то це middle. Якщо я таке я купила, то це майже бюджет. Вона дуже прикольна. Вона, знаєте, це не hourglass формула, але вона так блюрить, залишає такий натуральний, наче, от, знаєте, як софтбокс світить, і от світло, воно розсіяне, от щось ось таке, от такий в неї ефект цікавий. І причому, що ти наносиш цю пудру, і її начебто ти наносиш, наносиш, а відчуття, що на обличчі багато пудри, немає. Коротше, класний продукт, на фото, на відео чудово виглядає. Єдине, що знову таки Huda Beauty, ну блін, пакування дуже царапається і мені не подобається. Мені подобається, як воно виглядає, але сама якість пластику цього матового, він дуже, от бачите, що з ним робиться. Він просто затирається і зацарапується потрошку. От, але сама пудра топ. До речі, я зараз тестую ось цю пудру від One Size, рожеву. Мені помадка Store поклала в подаруночок до замовлення. І мені дуже цікаво, тому що вона рожева, ну вона тупо рожева, і я її підмішую. І це супер цікаво. Мені подобається поки що цей продукт, але я потестую, потім ще якось з вами відео вам її покажу.
Прикольно, прикольно, прикольно. Бо я раніше хотіла повний розмір, але зараз потестую маленьку і вирішу. Манюні красотулі. Хтось вважає, що це overprice. У нас це overprice, тому що на нас ставлять в нього такі ціни. Звісно, курс долара також кусається. Але, ну, блін, ну це не 5 тисяч гривень, не 6 тисяч гривень. Ні. От я їх, от ця, я її собі подарувала на день народження, вона коштує щось 3 чимось тисячі. 3. Щось близько того. 5 тисяч, 6 тисяч, ну sorry, ні. Ось цю палетку мені подарувала мама на Новий рік. Пудри класні. Я прям дуже хочу похвалити ці палетки. Я ними постійно користуюся. Бронзери, рум'яна. У них дуже класна формула, 150 разів казала на каналі. Це Strobing Powder. В ось цій палеті з метеликами. Класно в якості делікатного хайлайтеру. От зараз він у мене нанесений на обличчя. Дуже класно виглядає. Румяшки в гарненьких відтінках, фінішні пудри, все супер працює, все класно, все красиво. Пакування металеве, воно таке, знаєте, доволі якби трошки за нього переживаєш, от, що кришка відірветься, але тут є дзеркало, і воно загалом на магніті, що приємно. Я люблю цих манюнь, я люблю їх. Я не хочу купувати нові лімітки, бо я не бачу сенсу. По-перше, тому що ціни на них просто космос. По-друге, ну, мені цих вистачить поки. От коли вони почнуть закінчуватись, я вже буду ставити питання. Поки що мені їх вистачить отак. Сухі рум'яна. Ви зараз можете мене закидати капцями. Я люблю цих манюнь. По-перше, мені дуже подобається, що вони компактні. По-друге, мені подобаються ці відтінки. Дуже красивий кораловий, дуже красивий рожевий, і я хочу червоний, тому що мені дуже подобаються ці відтінки. І для таких яскравих відтінків не треба, щоб вони були ультрапігментовані. От я зараз візьму пензлик. Вони не пігментовані, їх неможливо, от вони як камінь, вони, типу, не працюють, нема от свочі нереально зробити. Все просто чудово набирається і наноситься пензликом. Так, ви не отримаєте від цих рум'ян от бум-ефекту. Ну, тобто, це рум'яна не для того, щоб поставити собі пляму і потім на неї дивитись, не знати, що з нею зробити, або от нанести і все. Це рум'яна про делікатне нанесення, їх можна нашарувати, їх можна нанести тонко, їх можна нанести яскраво. Це можна з ними зробити, повірте, з ними дуже реально переборщити насправді. Якщо прям, ну, ще липка база під ними, да, ще от кремові рум'яна, і на них прям ляпнути цими рум'янами, то можна залишити плямку ними. Але якщо з ними правильно поводитись, нормально, до всієї косметики потрібно правильно поводитись з нею, то це класний варіант для тих, хто не хоче собі супер яскравого рум'янцю, хто хоче гарний відтінок і при цьому має можливість її нашарувати. В рум'янах сильна пігментація для мене це мінус. Тому, типу, мені вони подобаються. I like it. Хтось називає це Продуктом, який не вартий своїх коштів і так далі. Мені ця формула заходить. Я люблю таке. Я не люблю собі, от як з рум'янами ламель. Бах, і я оце думаю, що з ним робити. Або от струшуєш ці рум'яна 350 разів. Я люблю набрати, я люблю нанести, я люблю потушувати, нашарувати десь конкретно ще, якщо мені це потрібно. Все. Мені цього предостатньо, мені ці рум'яна повністю це дають. По хайлайтеру я не можу сказати, що в мене зараз є прям якийсь фаворит, тому що я їх дуже рідко використовую. Саме сухі хайлайтери. Якщо мені щось подобається, то це щось на напівпрозорій базі, щось більш з блискітками, щось більш цікаве, тому що реально я дуже рідко стала користуватись саме прям сухими хайлайтерами. Скульптор. Сухий скульптор у мене Kevyn Aucoin. Я зрозуміла, що я взагалі не користуюсь сухими скульпторами. Ну, тобто, бронзер мені, до речі, дуже подобається з палетки Hourglass. Чому в бронзерах, в принципі, нічого не назвала, тому що в палетці Hourglass мені дуже подобається. І рум'яна також, окрім Diorчиків, мені подобається в палетці Hourglass. Я користуюсь от тільки поки цими рум'янами і все. Хоча мені б хотілося якийсь цікавий відтінок якогось ще бренду спробувати. Так от, Kevyn Aucoin. У мене відтінок Medium. Я, чесно, <laughs> я не знаю, скільки разів ним користувалась, тому що я просто зараз не фанатка сухих скульпторів. Але якщо брати прям цей продукт, він компактний, в нього дуже красиве пакування, він доволі пігментований, ну прям не доволі, а дуже добре пігментований. От, в нього класний, хороший відтінок як для скульптору, і загалом він матовий, нормально тушується, і все з ним супер, навіть дзеркальце є в такому маленькому пакуванні. Тобто в цій категорії мені подобається ось цей продукт. На цьому моменті хочу вас зупинити та запропонувати поставити вас лайк авансом. Якщо вам відео не сподобається, ви цей лайк приберете, а якщо сподобається, залишайте його, мені буде дуже приємно. Палетки для очей. Зараз я буду пищати, хто знає, хто дивиться мій канал, мій інстаграм. Makeup by Mario. У-у-у. У нього вийшла нова палетка. Коротше, у мене є і ось ця, його остання, яка виходила перед ось цією новою, що вийшла нещодавно. По ній видно, <laughs> що я нею користуюся. От, тому що вона, ну, просто в чудесному стані, треба протерти. Господи, мені соромно, що я цього не зробила перед відео. Це лімітка, яка була доступна в минулому році. По ній також видно, що я нею дуже часто користуюся. Боже, ну це дуже красиво. Ну, типу, ця формула для мене це ідеал. Вона реально супер beautiful. Пакування, мені подобається і мінімалізм. Вони білі, вони красиві. Все на магніті, є дзеркало, дзеркало нормальне. До речі, у рум'ян Dior нема дзеркала. Воно там є, але воно замилене. Оце мінус. За це я сварю. Тут, боже, ці спаркли. У мене 1500 разів запитали, постійно питають, що це в тебе на очах за спаркл. До речі, відео про бюджетну косметику, саме спаркл з цієї палетки в мене був разом з З Eveline, здається, з колекції шоколадної. Так от, боже, ну вони самі тушуються, вони більшість роботи роблять тупо за вас. Ну, чесно, я кайфую, коли працюю з тінями Makeup by Mario. Я вважаю, що ось це інвестиція в прекрасні тіні. Все, я не буду, тому що я буду цілу годину розповідати, як я люблю ці тіні. Delicious Delights Cosmic Brushes. Я про неї вам розповідала, у мене був огляд в минулому відео, тому можете його переглянути, якщо вам цікаво подивитися на ось цю красуню, на ось цю просто шедевральну пастельну палетку. Дуже-дуже красиву. Я тепер дуже хочу спробувати ще якісь палетки від Cosmic Brushes, тому що це дійсно супер-пупер beautiful і красиво. Не буду дуже багато говорити, все можете побачити в огляді в минулому відео. По спарклам, в принципі, Glam Shop можна було б віднести і до бюджетних, але в них є однушки по 500, по 300 гривень, по 600, тобто, ну, доволі так небюджетненько, я б сказала, для однушечки, особливо там по 500, по 600 гривень, але вони супер красиві. У нас їх все менше чому стали продавати, але вони реально дуже beautiful, просто подивіться на це. Я вважаю, що незаконно увага до них зменшилась, тому що вони дійсно дуже красиві. Єдине, що хочу іншу магнітну палетку, тому що ця від Glam Shop дуже затерлась. По підложкам під тіні мені хочеться включити сюди Пілуї кольорові, мені хочеться включити сюди Альону Тофіль, хоча, ну, я б не сказала, що вона там дуже якось багато коштує, але, ну, якби от Пілуї точно не бюджетно виходять. Плюс-мінус, знову-таки, залежить від курсу, залежить від того, де купувати і так, як купувати і так далі. Але, ну, не пам'ятаю, чи проговорювала в тому відео, тож вагаюсь між сегментами, тут складно, тому що всі ці лінії, вони розмиті. Ну, тобто, не знаю, зараз всі цінові сегменти в косметиці, вони дуже якісь плавають. От люкс, люкс, стоїть місце, от середній і бюджетне, воно щось от перетікаюче, воно щось от зараз якось ось так відчувається конкретно мені. З підводок мені подобається гелева від Inglot. Як на мене, це більш middle сегмент. В 77-му відтінку чорна гелева підводка. Чому прям middle? Тому що до неї обов'язково треба купувати Duraline. Без Duraline вона сильно довго не проживе, у мене не прожила, а Duraline, звісно, подовжує її життя набагато довше. І тому що це якби силікончик, у мене він зараз тут стоїть, який розбавляє підводку і робить magic. Вона стає нормальною. От, і комбінація Duraline з цією гелевою підводкою супер працюють. Inglot на мені супер стійка. Я реально, її можу відтирати доволі довго, тому що вона на мені прям термоядерно може триматися. Це великий, звісно, плюс. Серед продуктів для брів у мене вже закінчився, звісно, це гель від Benefit, прозорий, 24 Brow Setter. Мені він дуже подобається. Боже, скільки слів дуже подобається цьому відео, пробачте. Він фіксує, він прозорий, у нього зручна щіточка. Його надовго, до речі, мені вистачає завжди. І міні-формату мені надовго вистачило, і повнорозмірного. Мені класний гель для брів, мені сподобався. Останній раз я теж брала на знижках на Сефорі через байера. Perfect, perfect. З гелів для брів це реально мій улюблений за весь час і зараз обожнюю. Продукти для губ. Та-дам!
Jeffree Star Cosmetics. У мене тут єдиний мінус, одразу скажу, про мінус також, що в цих помад пакування дуже красиве, але сама назва стирається доволі швидко. У мене дві нюдові помади в ось таких відтінках, якщо видно. Вони класні, вони красиві, я люблю їх як підложку під тіні. До речі, помади Jeffree сертифіковані на використання на очах, якщо я не помиляюсь. А вони матові, вони можна їх тоненько нанести, вони пігментовані. Люблю ці помади, мені подобається їх формула загалом. І помада з весільної колекції, здається, не з класичної відтінку Tax Break. Дуже красивий, темний, коричневий відтінок з теплинкою, такий цікавий, мені подобається. Я дуже задоволена цими помадами, якщо були б ще якісь цікаві відтінки, тому що останнім часом я дивлюся на відтінки помад Джефрі, і мене щось нічого не манить, але ну, якщо буде щось цікаве, я б поповнила колекцію, тому що мені подобається. Я не пам'ятаю, чи я говорила про Сефору в відео про бюджет, тому що, типу, це щось середнє, я не можу сказати, що це прям дуже-дуже бюджетно, це не помади за там умовні 200 гривень. Враховуючи те, що в них, до речі, їх, до речі, у нас доволі мало, якщо замовляти їх одразу з Сефори, то це там якісь 600 гривень, напевно, якщо не більше, або плюс доставка. Коротше, я сюди також розкажу вам про Sephora, якщо не розповідала вам в минулому відео. Помади від Sephora ідеальні матові помади, у мене дуже багато відтінків, ну, доволі багато відтінків. Особливо цей червоний 01, мій улюблений червоний. Класні помади. Дуже сильно люблю. Щось середнє між бюджетом і середнім сегментом. Я не можу визначитись, тому що ціни на них різні. Десь можна купити на знижках, десь можна купити у байерів за 300 гривень, десь можна купити за 500 і так далі. Коротше, я вагаюсь, я не знаю, до якого класу це віднести. Блиски від Fenty Beauty. Я зрозуміла, що я реально дуже мало продуктів для губ тестувала, і мені хочеться, от я зараз дуже зосереджуюсь на тому, щоб потестувати ще якісь помади. В принципі, дуже багато категорій тут відсутнє, тому що просто я мало тестувала ще саме от в цих цінових сегментах, або мені щось не сподобалось, і типу нема сенсу це включати в відео, або ну, я не тестувала туші, наприклад, люксові я ще не тестувала, так само, як і олівці якісь, хоча не бачу сильно в цьому сенсу, але типу якось так. Тому рекомендуйте мені, будь ласка, якісь продукти з цих цінових сегментів. Мені буде дуже цікаво почитати і щось протестувати знову-таки. Блиски Fenty Beauty. У мене відтінку Glass Slipper 06 і Fenty Glow 01. Це взагалі моє перше замовлення було з американської Sephora. Я замовила їх саме з Sephora, не через байерів. Це просто класичні, хороші блиски в красивому пакуванні, в красивих відтінках. Це Fenty Glow. У мене постійно, постійно питають, що це за блиск, що в тебе на губах, тому що він дійсно виглядає красиво. Мені подобається їх пакування, мені подобаються їх відтінки, мені подобається, як вони пахнуть, як вони виглядають на губах. Тобто Коротше, постійно чую запитання про те, коли я даю цей блиск, коли я наношу цей блиск, що це на губах, що це пахне, що це за відтінок. Тобто блиски отримують ці компліменти, і мені вони просто загалом подобаються в своїй ціновій категорії, просто хороші блиски. Все. Наче все сказала, що хотіла, все показала, що хотіла. І мені хочеться це відео перезняти через рік, через півтора, протестувавши якісь нові продукти, і подивитися, що зміниться. Можливо, якісь категорії будуть ставати більшими і ширшими, тому що реально, знаєте, у мене зараз такий укомплектований кейс з тими продуктами, які мені дуже подобаються, і які поки не закінчаться, я, напевно, не захочу змінювати. Коротше, побачимо. Якийсь ось такий топ вийшов у мене в цьому відео. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам ці всі продукти, які я показала, що з цього ви тестували, що ви з приводу них думаєте. Мені буде дуже цікаво почитати, подискутувати. І обов'язково діліться своїми фаворитами серед цих цінових сегментів. Знову таки, мені буде дуже цікаво читати ваші думки, ваш фідбек. Ваш фідбек дуже допомагає розвитку каналу і довгі коментарі поширюють це відео. Тому за них я вам дуже вдячна. Також нагадую, що під відео ви можете знайти лінки на всі мої соціальні мережі, такі як Інстаграм та Тікток, а також на матеріальну підтримку каналу. Там є різні рівні від 30 гривень до 150. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Бувайте! Зустрінемось вже в нових відео.